Колись мій дім був повен запаху чистоти, але разом із цим повен хімії, яка шкодила мені непомітно. Я почала читати склад і зрозуміла, що живу серед токсичних інгредієнтів. Провокує алергії та головний біль. Заміняла на натуральні аромати цитрусів. Висушують шкіру і порушують бар'єр. Перейшла на м'яке мило на основі мильного горіха. Порушують гормональний баланс. Змінила на ефірні олії. Викликає подразнення. Тепер використовую засоби на основі мильного горіха. Після них боліла голова. Тепер користуюся натуральними антисептиками. Після цього дихати стало легше, спати спокійніше, а мій дім став по-справжньому чистим. Спробуй змінити хоч один засіб і побачиш різницю вже завтра.